Вібет – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
один один. Так закінчили Оболонь та Минай у першому матчі двадцять четвертого туру української прем'єр-ліги. Нічия, яка, скоріше за все, б'є по шансах обох команд. Ну, мені так принаймні здається. У нас е, в студії УПЛ Матч-центр зараз зовсім небагато часу, аби е, подивитися найголовніші моменти цього матчу і підготувати вас вже до наступної трансляції на нашому е, телеканалі. О п'ятнадцятій тридцять розпочинають Олександрія і Динамо. Тому, не відкладаючи справу в довгу шухляду, е, наші експерти е, приходять до е, огляду першого голу, який відбувся у поєдинку Оболонь. Е, якого голу? До першої важливої події, яка відбулася у матчі Оболонь-Минай. Е, це на дев'ятій хвилині вихід віч-на-віч Устименка, який прокидає повз Рибку. Е, падає. Арбітр спочатку фіксує положення е, поза грою. Дивіться, лайнсмен, до речі, та, е, поспішив з підняттям прапорця. От зараз це буде чітко видно. Нам вже показують повтор, де видно, що нема офсайду в Устименка. Але першим рішенням суддівської бригади був саме офсайд. І дивіться, ось вже запалює прапорець. Ну, в протиріч рекомендаціям, коли момент слід дограти і потім вже <laughs> піднімати або ні. Є ж вар на матчі. Але ось е, таке рішення. Добре, що є вар, який е, показує те, що у Устименка офсайду нема, а це означає, що Рибка отримує пряму червону картку за фол останньої надії. І е, Минай б'є не пенальті, а б'є штрафний удар, тому що фол був за межами штрафного майданчика.
Ну, тут однозначно помилка е, помічника арбітра, е, який е, працював е, в цьому моменті. І, в принципі, я вважаю, що тут головний арбітр Максим Козиряцький е, грамотно сразу не дав свисток, дав трохи доіграти цей момент, а потім вже якби зафіксував положення, положення поза грою, але добре спрацювали тут і ВАР, і головний арбітр матча, який цілком заслужено це вилучення було.
Головна помилка тут. П'ять футболістів у Оболоні просто розрізає однією передачу, подивися, п'ять футболістів, шість навіть. Шість і дає вертикальна передача, вона проходить. Ну це якби от сама головна помилка, яка була е, у футболістів.
Але передача хороша. Хто віддав, до речі?
Ну, шикарна передача. Та, та,
Кораблін віддав Пета.
Кораблін віддав, так?
та. Тому якби, ну, тут треба відмітити, ну, взагалі дії Оболоні. Тому,
І дивіться, да, скільки зайнялася пауза. Сам вихід був на дев'ятій хвилині, штрафний <laughs> пробили на шістнадцятій.
та. На, ну, воротар там вже, ну, воротар там п'ять хвилин передягав.
Тобто сім-вісім хвилин зайняв весь цей епізод, там ще заміна була, так.
Та, та, та. Тому якби
Кораблін б'є, рикошет і поперечина.
Ну, якщо чесно, то для воротаря хороший момент, сразу попадання в стінку, і сразу воротаря розбудили, і встряхнули, сразу його встряхнули, тому що обідній час, і сразу він зрозумів, де він знаходиться, і, в принципі, дуже, дуже вдало проводив цей поєдинок, на мою думку.
встряхнули. <laughs> Сонце.
Цікавий інший момент. Федорівського поміняли, але поміняв не Кічак, який грав попередніх, не Федорівського, а Рибку.
Рибка.
Та, вилученого Рибку поміняв Федорівський, а не Кічак.
Ну, там ротація є. Є три воротаря, так? Кічак, Рибка і Федорівський. Тому їх так трохи...
От якось з номера першого падаєш на номер третій.
Ну, ну так нормально.
Ну це дивина.
Це... Ні, та нічого дивного немає, тому що три рівноцінних воротаря і всім дає шанс грати, взагалі проблем немає в тому.
Так, ще один епізод. І тут знову не обійшлося без допомоги ВАР в єдиноборстві з Османом.
Да.
Дістається Петьку. Ми бачимо, що лікоть в Османа чітко виставлений в бік. У Петька навіть пішла кров там десь зі скроню.
Взагалі не можу, не, не можу зрозуміти е, футболістів, які грають ну, так от грязно. І це розумію, що як ВАР є і будуть передивлятися, любий такий, ну, е, штрафний – це пенальті. Що футболіст думає на цьому фут-, на полі, що він робить, і для мене це не зрозуміло.
Устименко пенальті реалізував з другої спроби. Після першої там був заступ у Федорівського. Він перший пенальті відбив. Довелося перебивати. Устименко з другої спроби забив, хоча Федорівський, як ми бачимо, знову на метр вийшов за лінії. У нас е, ввечері буде величезний ефір, практично не обмежений по часу.
А.
До дванадцятої ночі будемо е, сидіти. І там от прям буде велика увага і до тактичного малюнку цього гри, і всі вирішальні епізоди розберемо дуже ретельно. І суддівські рішення також. Зараз ми дуже серйозно стиснуті, тому віддаємо слово флеш-зоні, де головний тренер Минаю Желько Любенович вже готовий говорити. Марина, починай.
Желько, дуже важка гра сьогодні. Що вдалося та не вдалося вашій команді?
Ну, я вітаю Оболонь с хорошей игрой. Они заслужили это очко, они бились до конца и не сдавались. Что касается моей команды, спасибо им за самоотдачу, потому что действительно они много сил потеряли. Сегодня вот в этой игре тоже хотели выиграть, но, к сожалению, можно сказать, много, много детских ошибок привело к тому, что мы сегодня не выиграли.
Які саме помилки?
Ну, не хочу об этом говорить. Мне просто, честно, вот впервые такое у меня, что нет сил вообще что-то сказать про, по этой игре. Мне надо вот сначала посмотреть. Вот, э, я, я раньше говорил, что мы, у нас нет э, виновных там, э, никого не обвиняем, все, всегда команда виновата, если не выиграет.
Е, чи задоволені, як команда грала в більшості?
Я, честно, не задоволен. Не, вообще мне, мне не понравилось, как сегодня команда игралась, как и команда играла. Мы выбрали хорошую тактику, хорошо начали. Вот то, что я от них требовал, они это и делали. До красной карточки все было хорошо у нас. Потом, когда вот мы стали играть в большинстве, уже все то, что договаривались, пропало. И, и наверное, наверное, они не были готовы к этому.
Е, правильно, дуже важливо було не вилучитися у відповідь. А чому не вдалося?
Ну, не удалось, я, я опять повторюсь, потому что много детских ошибок было, не, не принимали правильные решения, вот, и из-за этого привело тому, что мы не выиграли сегодня.
Ви дуже емоційно реагували, бачила вас. Наскільки градус нервів зашкалював сьогодні?
Сегодня, я не знаю, у меня стресс, мне надо что-то, <laughs> впервые надо что-то выпить, чтобы успокоился, потому что я, я сам не такой и всегда этот, нормально реагирую на, на, на этот, разные ситуации. Но сегодня, я честно, вот сегодня сам не знаю, что я такой. <laughs> Вот, мне надо тоже посмотреть свои отношения, потому что не хочется быть таким. Значит, наверное, я делал какие-то ошибки, и из этих ошибок я больше сам нервничал.
А чому така реакція?
Ну, потому что я, можно сказать, что я, может быть, я много требую от этой команды, потому что мне хочется всегда больше, хочется выиграть, хочется этот, э, брать очки с любым соперником, хочется играть с любым соперником, но, может, у нас действительно нет, нет сил для этого. Поэтому я настолько импульсивно сегодня был, хотел, особенно когда стали играть в большинстве, я очень сильно хотел, и нас вот этот шанс, очень хороший шанс был, чтобы догнали всех остальных, которые вот тоже, тоже борются за, за выживание в УПЛ, поэтому, к сожалению, мы этот, не успели сегодня это сделать.
Дякую дуже.
Так, ну Минай до середи в Києві, коли буде гра із «Динамо», і, не знаю, там адміністраторам терміново треба свого тренера заспокоїти, тому що бачимо, що Желько на взводі, і він сам це визнає, він собою навіть не задоволений, таке зрідка зустрінеш.
Так, то, то, ну, зрозуміло, тому що е, команда виграє, команда грає в більшості, і ключову, одну з ключових ігор команда е, ну, гру просто віддає. Пропускає оцей гол, цей гол, да, і все. І потім вилучення, і ще могли програти.
Але хіба ми можемо сказати, що гол не по ділу? Тому що ну, була рівна гра, та?
Ні, ні, так це все, все по ділу. Ну, розумієте, для тренера все-таки в більшості команда контролює хід, якби, да, не, і...
Угу. І ми інколи да, хвалимо команди за стандарти, сваримо. Тут Оболоні награний аут був. Ну, правда ж?
Ну, так, видно, що
Передача в лінію, скидка, подача.
да, і хороша кваліфікована подача. Тут я десь е, е, хочу по тренеру, по інтерв'ю більше сказати, дві заміни були зроблені в перерві матчу. І Ременяк, і Караблін. Це Караблін вже молодий по віку, але вже більш досвідчений гравець. І виходить Матушевський, який взагалі, Матушенко, так, який взагалі практично без досвіду.
Матюшенко
І тут, можливо, десь тренер переживає тому, чи правильно він поступив із цими замінами.
Без ігрової практики.
перемудрив, може, навіть, да?
Да. Тому що Ременяк, так, гравець теж вже є досвід ігор у прем'єр-лізі. І, ну, я вважаю, що десь він тут. А в цьому моменті, що стосується голу, то, звісно, хороша розіграна комбінація на фланзі, флангова, фланговий крос, і Влад Приймак наносить удар і, в принципі, зрівнює рахунок. І те, що ми бачили потім, в принципі, десь Оболонь, напевно, була ближче до перемоги.
Так, давайте зараз послухаємо коментар головного тренера Оболоні Валерія Іващенка.
Так, колеги, дякую. Маємо нагоду поспілкуватися. А, дуже важка гра сьогодні. Прокоментуйте, будь ласка.
Да, дійсно важка гра. Грали в час дня, десь і сонце, і ми зазвичай знали суперника. Бійцівська команда зараз навесні вони показують такий бійцівський характер, футбол. Їм, в принципі, хлопці розкріпощені, вони стараються там вибігати, і були деякі там позитивні у них ігри. Тобто ми знали, що буде, ну, така от тяжка. Тут, в принципі, всі ігри такі тяжкі, але тяжко е, грати, коли ти остаєшся в десятерох в началі матчу. І тут уже, я зараз хлопцям сказав, е, велика вдячність, що витримали, е, десь за счет характера зуміли вирівняти е, рахунок, могли в кінці десь не, не вийшло десь додавити і вирвати перемогу. Але хлопцям, ну, дуже большая вдячність за боротьбу, за накал. Ніхто не випадав, всі старалися на максимально працювати на позитивний результат. Але це футбол, і, як бачите, все сьогодні, можна сказати, там було проти нас, але за счет волі характера хлопців, команди, ми все ж таки здобули очко. Хоча, як би, ми завжди виходимо тільки грати на перемогу. Тому от емоційно, как би, да, емоційний дуже матч. І судді ніколи не коментував, але как би, сьогодні такий, можна сказати, треш, і, і перебиття пенальті, я не знаю, там, і назнач, назначення, ну, це буквоїдство на самому плані, по духу гри, по як складується матч, ну, це как би, ні в які ворота не влазить.
Щодо до судді, ви кажете, прокоментуйте, будь ласка, дії голкіпера при відбитті пенальті, тому що в обох спробах він вийшов за лінію.
Та за лінію всі виходять на самому ділі, а плюс-мінус, якщо будемо там в сантиметрах вимірювати, то тут футбола мало буде. Десь штрафной, хто-то якого, когось тримається, теж можна закривати очі і ставити пенальті. Це не балет, а футбол. А там десь крики, десь там ще, как би, в нашого футболіста вбігає, врізається сам. Я теж зараз розбігусь, в стінку головою ударюсь, мені скажу, давайте пенальті мене. Те ж саме, как би, то есть, і такі моменти, как би, ну, не, не красять дія, тим паче арбітра. Тим паче арбітр повинен його не замічати на футбольному полі, тоді це, как би, клас арбітра. А сьогодні, как би, ви ж бачите, не я це кажу, а це кажуть вболівальники, що було на трибунах мене. І це, і все це бачать мене. Тому, как би, хлопцям дуже вдячність большая, що витримали, і нам треба вже виходити з цієї ситуації, вже переключатися на наступну ігру. Тут задача восстановитися, не так багато часу.
на, на це, але е, треба вже переключатися і вже думати е, наступні, на наступні гри.
Дякуємо дуже. Дякую.
Так, цікавий коментар наставника Оболоні Валерія Ващенка і з приводу суддівства також. Дуже такий спірний, суперечливий коментар, який ми обов'язково обговоримо в нашій вечірній підсумковій студії після останнього суботнього матчу «Рух Кривбас». Там у нас буде багато часу. Друзі, підписуйтесь на ютуб канал УПЛ ТБ, аби наш контент не пропустити. Ввечері буде класний такий, класне футбольне обговорення на тему всіх матчів і на тему суддівства, на тему висловлювань тренерів також. Зараз зовсім трохи, дві хвилини буквально у нас для того, щоб ознайомитися з поєдинком Олександрія Динамо, який стартує о п'ятнадцятій тридцять. Тут ми почнемо зі складу. Давайте з Олександрії почнемо. І тут ми відзначимо наступні речі. По-перше, не може грати Микола Михайленко, основний футболіст Олександрії. Він орендований в «Динамо» і за умовами оренди, відповідно, грати не може. Дискваліфікований центральний захисник Кампуш після вилучення в Одесі.
Кампуш.
Бачимо, що пара Ц З сьогодні Логінов-Кравченко. Ну а е, е, Шостак виходить замість...
Повернення.
Е, е,
Замість біля е, Михайленка.
замість Михайленка, та. І повертається Ковалець, який минулу гру через дискваліфікацію пропустив.
Замість Біляєва.
В усьому іншому, в принципі, це звична Олександрія. Щодо київського «Динамо», то о, тут взагалі не поїхав на цю гру Руслан Нещерет, який припустився результативної дуже важливої помилки в минулому турі матчі проти Ел Ен Зе. І ось теж цікаво, з воротаря, який виходить в старті, одразу пролітає повз заявку. Але, можливо, є об'єктивні причини, про це ми запитаємо Олександра Шовковського після гри. В усьому іншому «Динамо» е, взагалі може похизуватися порожнім лазаретом. Склад виглядає наступним чином. Попов, Дячук, центральні захисники, Тимчик справа, Вівчаренко зліва, Бражко, Шапаренко, Андрієвський, трикутник в центрі поля, Волошин, Кабаєв на флангах і Ванат на вістрі. Ярмоленко, з ним все в порядку, він є в запасі, хоч якийсь час за індивідуальною програмою тренувався. Також в обоймі Михавко, він в запасі і повертається після... Ну, як повертається, він вже в попередньому матчі повернувся Буяльський. Сьогодні він також готовий підсилити гру «Динамо» із заміни. Друзі, пряма трансляція поєдинку Олександрія-Динамо винятково на телеканалі УПЛ ТБ. Як його знайти, можете поцікавитися на сайті у пе ел крапка ю а. Там безліч трансляторів О Ті Ті, ай пі ті ві, супутникове телебачення, кабельне і все таке інше. Вам же велика подяка за нашу, за вашу увагу до нашої студії. І, ну, по Олександрії Динамо, не знаю, тут Що можете сказати, якщо бути прям от дуже лаконічними, п'ятнадцять секунд вкластися.
Буду... Обидві заб'ють, я думаю, що буде атакуючий футбол, і команди сьогодні порадують і не одним забитим голом.
Однозначно важка гра для «Динамо». Олександрія в другому колі виглядає досить боєздатним колективом. І я десь склоняюсь до нічийного, до, до нічиї сьогодні в цьому матчі.
Угу. В фізичних кондиціях, та, здається, Олександрія виглядає потужно, такою, готовою кинути бій «Динамо».
Ну, по тих матчах, які ми бачили, і по тій структурі, яку команда показує, то, в принципі, я вважаю, що, що
Останні ігри, запам'ятати, Олександрія два забила е, Минаї, два е, забила в цьому, якби команда розбивалася, що не було на початку ігри.
в меншості не. Не.
А якщо згадати, я так дивився статистику, київське «Динамо» забиває вже е, на протязі тридцять, тридцять чотири гри підряд. Тому якби сьогодні все лягає на те, що буде багато забитих голів.
Добре, дивимося Олександрію «Динамо», і після гри буде час розібрати цей поєдинок.
Але це до гри.